Днями в нашому місті відбувся відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби. Змагання проводились за підтримки Севастопольської міської організації Партії регіонів і було присвячене пам'яті юного героя-севастопольця, вихованця спортивного клубу «Атлантика» Сергія Каналюка. Протягом двох днів більше трьохсот спортсменів з України, Росії та Молдови боролися за звання кращого.
Відкриваючи змагання, перший заступник голови Севастопольської міськдержадміністрації Сергій Савінков зазначив, що популяризація спорту на прикладі саме таких мужніх людей, як наш земляк Сергій Каналюк, який в свій час був переможцем першості України з вільної боротьби, найбільш ефективна. Саме тому вже дванадцять років поспіль новий спортивний сезон у борців вільного стилю розпочинається цим патріотичним заходом.
И действительно, двенадцать лет назад произошел трагический случай. Э, Сергей Каналюк, наш земляк, э, проявил мужество и героизм на посту. И в его честь партия регионов организовала тот первый турнир, который, к нашему счастью, оказался постоянным. Он показывает на этом мужественном примере, э, как должна э, воспитываться и расти молодежь. Она должна быть сильной, крепкой, она должна любить свою родину и должна, э, в общем-то, строить нашу новую страну.
Севастопольську школу вільної боротьби представляли майже шістдесят борців у всіх вікових групах.
С каждым годом радует, что набирает обороты. Второй год он уже в календаре всеукраинских соревнований. Вот в этом году у участников просто, наверное, бьем все рекорды. триста двадцать человек. Причем достаточно высокого уровня. Ну, стоит только упомянуть, что в весовой категории шестьдесят шесть выступают сразу два мастера спорта международного класса.
Четверо спортсменів, які є курсантами Академії військово-морських сил імені Нахімова, увійшли до складу севастопольської збірної команди. Успішно тренуючись під керівництвом досвідченого тренера, неодноразового чемпіона Європи та світу, учасника Олімпійських ігор з вільної боротьби, спортінструктора кафедри фізичного виховання Академії військово-морських сил Сергія Прядуна, вони зробили вагомий внесок в загальну скарбничку севастопольської збірної.
Перспективы есть, да, объективно, потому что как бы э, мои воспитанники, которые, ну, в данный момент, которых я тренирую, за, скажем так, небольшое время показывают очень э, хороший результат. И я доволен, и не только я, думаю, доволен, потому что за такой короткий срок достижение это, я вам скажу, очень хорошее.
В категорії до вісімдесяти чотирьох кілограмів курсант Іван Смірнов отримав перше місце та золоту медаль турніру, а його товариш по команді Павло Комарницький – почесне п'яте місце в тій же ваговій категорії.
Соревнования были проведены на высоком уровне по сравнению с прошлым годом. Это было больше людей, была лучшая материальная база. Также на соревнования были, присутствовали очень серьезные соперники, такие как заслуженный мастер спорта. Были серьезные противники и, ну, как бы, Постарался, занял как бы первое место. В дальнейшем буду повышать свой как бы уровень, спортивную форму как бы при помощи своего тренера Сергея Придуна, который как бы ну, передал, передал мне этот спортивный опыт, и спасибо ему, что я достиг как бы таких результатов в спорте.
Ще одну золоту медаль турніру виборов севастопольський спортсмен Михайло Полянин у ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Крім того, три срібні нагороди у Азіза Алчева, Артема Щербініна та Євгена Потапова. Бронзові нагороди отримали спортсмени Захар Кучерявий та Анатолій Гончаров. Як зазначив один з організаторів заходу, тренер-викладач з вільної боротьби спортивного клубу «Атлантика» Володимир Кутузов, ці змагання відбулися в рамках підготовки до першості України серед кадетів.